Головний активний компонент куркумін, який забезпечує антиоксидантні та протизапальні властивості куркуми, але він дуже погано всмоктується організмом, тому його треба вживати з чорним перцем, який посилює в 20 разів його всмоктування, та додавати олію, бо куркумін жиророзчинний. Добова доза 1 чайна ложка, якщо нема противопоказань. Він дійсно має протизапальні властивості, його навіть порівнювали з ібупрофеном при артритах, та бореться з вільними радикалами, сповільнює процеси старіння, допомагає при депресії, при поганій пам'яті, при деменції, пригнічує утворення нових жирових клітин та навіть онкологічних, але це не значить, що він може замінити протокольне лікування. З ним треба бути обережним людям з жовчнокам'яною хворобою, бо він жовчогінний. Та варто утриматися вагітним та людям, які приймають антигемолітичну терапію. Куркума – це не панацея, але це потужний природний засіб, який може стати частиною вашого здорового життя. Бажаю міцного здоров'я!